Я не знаю особисто Путіна і не маю бажання знати. Але особисто я дуже добре знаю Євгенія Федоровича Гузєєва, генерального консула Російської Федерації у місті Львові. І це людина, яка дуже добре знає нашу історію і володіє українською мовою. І як міг така людина, коли говорить про те, що українську мову сюди, виявляється, принесли більшовики. А як говорили мої діди й прадіди тут, на якій мові? Я листи можу показати дев'ятнадцятого століття, які зберігаються в моєму архіві, якою мовою писали наші галичани. Українською мовою. І він чудово це знає. Але коли такі цинічні заяви робляться про те, що, виявляється, тут не була України, а були, з дозволу сказати, Русь, яка була частиною Великої Росії, що сюди українська мова прийшла лише з більшовиками, про те, що й досі в нас, виявляється, немає чистої літературної української мови, то я хочу сказати, що ця людина відверто бреше, вона знає, що вона говорить. І за це потрібно відповідати. І тому до тих вимог, які сьогодні названі, я хочу додати вимоги нашого пікету про визнання Євгенія Федоровича Гузєєва персоною нон-грата в Україні, позбавлення його дипломатичного статусу і відкликання його з посади генерального консула Росії у Львові. Без сумніву, він був кращим генеральним консулом, ніж був перед ним, чоловік, який взагалі навіть не володів українською мовою, який не знав нічого про Львів, не знав нічого про нашу культуру. Але виявляється, що коли тут зараз доходить до того, коли треба захистити, в тому числі, можливо, сказати своєму прем'єр-міністру про те, що зовсім не так тут в Україні. Шановні, давайте шанувати цю державу, шанувати тих людей. Він займає цілковито протилежну і більш навіть угодовську позицію, ніж товариш Путін. На першій же своїй сесії так само внесе це питання в повістку денну і прийме рішення про звернутися до Ем Зе Ес України, звернутися до керівництва нашої держави про визнання Гузєєва персоною нон-грата в Україні. Слава Україні!